У музичному класі коледжу, де відбуваються репетиції, на стінах висять фотографії Тимофія Музичука, Ігоря Діденчука та Віталія Дужика, трьох волинян, випускників цього навчального закладу, які у складі гурту «Kalush Orchestra» здобули перемогу для України у музичному конкурсі «Євробачення 2022».
Це гордість мого класу. На конкурсах вони отримували перші, другі місця. Якщо вже другі, то вони зразу була якась паніка, якісь нерви. Я казав, ну, всяке буває. Хтось буває перший, хтось друге. Працюйте, побільше працюйте. Будете працювати, буде результат.
Тимофій Музичук – найстарший серед випускників, каже Юрій Фокшей. Ігор Діденчук закінчив коледж 2018 року. Віталій Дужик – роком пізніше. Усі хлопці грають на кількох інструментах та підтримують дружні стосунки між собою, розповідає педагог.
Тимофій грав на тилинці, Ігор Діденчук на контрабасі і Віталій на сопілці. Радив я їм, що треба було прописати три сопілки, вони дуже гарно тоді звучали.
Тимофій Музичук перед вступом до коледжу культури та мистецтв імені Ігоря Стравінського впродовж року щотижня їздив на заняття до Юрія Фокшея з Ковельського району, долаючи відстань у 90 кілометрів.
На державному екзамені Тіма грав 5 творів. Професор пан Володимир Іванович Заранський стоячи йому аплодував.
Навчання у столиці додало вправності у грі Ігорю Діденчуку, говорить викладач.
Він став більш професійним музикантом, впевнений. Тут, коли він навчався на конкурс, їдемо на конкурс, дуже переживав за все. Як то воно буде? Ну, але життя його змінилося.
Віталій Дужик з Жидичина, навчався грі на сопілці змалечку. Хлопець побачив виступ викладача на одному зі свят.
Маленький Віталик сидів збоку і весь час мені заглядав в рот. Знаєте? А я міняв різні інструменти, показував, той витягував цей торбинку, і він настільки захопився тим. І потім приходить і каже: Юрій Іванович, а ви пам'ятаєте, ви там грали, і я захопився.
Юрій Фокшей говорить, Євробачення дивився на одному подиху, бо вболівав за своїх учнів і вже готується зустрічати наступний пісенний конкурс в Україні. Богдана Шевчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.